Друзі, ми далі обговорюємо міжнародну ситуацію. З нами в студії Максим Ялі, політолог-міжнародник. Багато новин продукували журналісти американські протягом минулої доби, тому що мали доступ до Трампа, до Стіва Віткоффа, спеціального представника Трампа, спецпосланця до Росії. Трамп на запитання журналістів про заяву Лаврова, мовляв, президент України нелегітимний і не буде з ким підписувати мирний договір, відповів, що це все от мовою Трампа дурня. А Стів Віткофф запевнив, що миру можна досягнути до нового року, ну фактично за чотири місяці. От, власне, про ці перспективи всі ми і поговоримо з вами, пане Максиме. Вітаємо вас. Віткофф дав інтерв'ю на Fox News, республіканський телеканал, п'ятнадцять хвилин. Мова йшла половина про Ізраїль, половина про Україну. Що ви винесли для себе з цього інтерв'ю? Тому що попередні заяви були такі, що від Віткоффа, що лежить уже мирна перемо... мирний договір ніби на столі. Путін готовий зустрічатися, готовий до мирної угоди. Як вам відчувається з огляду на те, які заяви лунають з Кремля і що говорить Вашингтон?
Подивився це інтерв'ю. Доброго ранку ще раз в студії і глядачам. Ну, чесно кажучи, таке гнітюче трохи враження. Подивився зранку це інтерв'ю повністю, адже головний висновок стосується того, що Уіткофф, а відповідно і Трамп, тому що це, так би мовити, вуха так, Трампа в Кремлі, і досі переконаний, що Путін дійсно хоче зупиняти війну. І там навіть він сказав, чесна пропозиція. Десь так воно лунало, я англійську мову дивився, і, відповідно, він переконаний, що дійсно в Кремлі пішли на певні поступки, і вони готові завершити цю війну. І, відповідно, зараз так виглядає, принаймні з того інтерв'ю, що саме від України залежить, чи закінчиться ця війна, чи прийме Україна цю пропозицію. Він, звичайно, казав, що там треба піти на певні компроміси. Ми вже чудово розуміємо ці так звані компроміси, вихід, зокрема, Зе Се У з меж адміністративних Донецької та Луганської областей, що є абсолютно неприйнятним. Ну і гарантії безпеки, але теж без жодної конкретики. Добре, що вони вже це розуміють, що чому Україна наполягає на цих гарантіях безпеки, але поки що, як я зазначив, вони вбачають що це дійсно є прийнятним а, варіантом припинення війни для України.
Але єдина поступка, на яку поки що пішла Росія, це те, що вони, мовляв, погодились не захоплювати всю Україну. Тому на які поступки посилаються американці, коли цитують росіян?
Ну, вони ж, розумієте, ще нещодавно, ось до, до цієї, так би мовити, до останнього візиту Уіткоффа до Москви і, відповідно, до саміту до Аляски, Путін наполягав постійно, починаючи з двадцять четвертого року, так, коли він зробив цю так звану пропозицію напередодні саміту миру в Женеві, яке, яке проводила Україна, що ми маємо звільнити всі території, які Росія незаконно анексувала, включаючи і Херсонську, і Запорізьку область. Тобто вони вбачають, що ось те, що Путін погодився зупинитися на лінії зіткнення в Херсонській та Запорізькій області, серйозним компромісом. Тобто і тому вони вбачають, що це, мені принаймні це здається, що ця умова має бути прийнята Україною.
Пане Максиме, от перемовляючись про ці умови, у Трампа є два спецпредставника. Спецпредставник по Україні – це Кіт Келлог, і спецпредставник по Росії – це Стів Віткофф. І цього тижня анонсована зустріч Віткоффа з українською делегацією. Це чи не вперше Віткофф зустрічається з українською делегацією, і що це означає? Тому що, здавалося би, ну, розвели один за Україну відповідає, інший за Росію. А тепер той, що відповідає за Росію, зустрічається з українською делегацією.
І, напевно, не перше це буде <clears throat> перша зустріч, але, мабуть, буде дійсно перша в такому, коли саме Віткофф наодинці буде зустрічатися з представниками української влади щодо цих перемовин, тому що, ну, там в багатосторонньому форматі, так, там, де Рубіо був, там Саудівська Аравія, пам'ятаємо, він був присутній. Але, звичайно, як ми знаємо, Трамп розвів, так би мовити, Келлога, він відповідає за перемовини саме з Україною, а Віткофф, відповідно, з Кремлем. І, відповідно, в цьому інтерв'ю ще нова, так би мовити, цікава інформація, те, що він зазначив і підтвердив те, що, ну, принаймні, фахівцям було зрозуміло до цього, що ці перемовини кулуарні постійно ведуться. І, відповідно, після вже зустрічі і на Алясці, і після візиту президента Зеленського до Вашингтону, напевно, були е, так само і велися ці перемовини, е, розглядалися варіанти, і, відповідно, ось про це кулуарно буде Віткофф е, і розмовляти, е, так би мовити, на тих компромісах, які можливо досягнути. Тому що час е, тиснеть саме на Трампа, як то кажуть, е, обратній відлік, так, йде щодо... Е, Саме так.
Премія сама себе не нагородить, як кажуть.
Тому вони прискорюються і, звичайно, тиск на, саме на Україну буде посилюватися. І це ще один висновок з цього інтерв'ю.
Пане Максиме, а от з тих заяв, які ми чуємо останнім часом, і від росіян, і від американців з такими своїми поясненнями, просто Путін не любить Зеленського. Як ви вважаєте, станом на зараз питання зустрічі особисто Зеленського і Путіна знято, тобто найближчим часом вона не відбудеться до нових водних, скажімо так?
Ну, вже сто відсотків зрозуміло, хоча і для мене, і для багатьох фахівців України було зрозуміло, і Після того, як Трамп оголосив про можливість цієї зустрічі, вона, вона точно не відбудеться в ті дедлайни, які відвів Дональд Трамп. Так, два тижні, вже більше тижня минуло, так залишилось декілька днів. Це вже зрозуміло, і вона не відбудеться до кінця серпня. І це де-факто вже неодноразово і нещодавно, зокрема, і в інтерв'ю американському телеканалу заявив міністр закордонних справ Росії Лавров, так, тому що їх умова для цієї зустрічі не змінилася, і після тих роз... тих останніх розмов і Путіна з Трампом, тобто вона має бути пророблена, тобто вони наполягають на тому, що це має бути, як зазвичай це робиться насправді, фінально, так, вже поставити, так би мовити, підписи, а не обговорювати територіальні питання, на чому наполягає українська сторона.
Фінально.
Тобто Віткофф буде схиляти нас до того варіанту, який прийняли у Вашингтоні, як ви кажете, кулуарного, і який задовольняє Росію.
Так, щоб ми вийшли з території Донецької області.
Пане Максиме, якщо говорити про український компромісний варіант, він озвучується не голосно, але люди, долучені до перемовин, більш-менш розуміють, на який компроміс може піти станом на зараз українська сторона. Йдеться про замороження війни на поточній лінії фронту, не визнання захоплених Росією територій російськими, а визнання їх окупованими і відкладення вирішення цього запитання там дипломатичним або військово-дипломатичним шляхом на багато років наперед. А як ви вважаєте, наскільки живуча може бути українська пропозиція мирної угоди у двадцять п'ятому році?
Ну, в принципі, ми бачимо вже певні поступки, ось останні навіть так, що Путін вже не наполягає на тому, щоб ми віддали повністю територію і так, Запорізької, Херсонської області.
Не захоплено.
Тут все залежатиме саме від Дональда Трампа. Чи введе він реальні санкції, якими він давно вже погрожує, ось якраз спливає дедлайн для Індії, зокрема, так. І чи будуть нові санкції? Тому що Росія, вона розуміє єдину мову, мову сили, так? І, відповідно, стратегія Путіна з моменту, як Дональд Трамп вступив в свої обов'язки президента Сполучених Штатів і почав ці перемовини, відтягувати час. Тому що, як він офіційно заявляв декілька разів протягом останніх місяців, він впевнений, що ось-ось український фронт рухне, і, відповідно, вони захоплять більше територій, і, відповідно, підвищать свої перемовні позиції і отримують набагато більше, аніж зараз. Про що, насправді, підтверджував де-факто і Мединський під час перемовин у Стамбулі. Так, не віддасте чотири, потім буде шість. І, відповідно, поки Трамп не натисне, не буде наслідків для російської економіки, а нафта, як ми знаємо, це головне джерело фінансування і цієї війни.
Далі будуть лунати певні пропозиції, але мета вже зрозуміло – відтягування часу. Тому поки Трамп не веде санкції, я не бачу жодних серйозних передумов для поступок, для прийнятного варіанта для України, яка на, на який вона вже погодилася.
Пане Максиме, ви згадали Туреччину, згадував її у останньому зверненні президент України, мовляв, цього тижня будуть контакти з Туреччиною, країнами Перської затоки і Європою щодо можливого місця проведення цих потенційних перемовин з Путіним, з росіянами. Яка із заявлених, ну поки що це не чіткі такі локації, тому що дуже розмите формулювання Туреччина, країни Перської затоки, Європа. За інсайдами журналістів західної преси це розглядалися такі варіанти, як Італія, ну я принаймні чув Швейцарія, Угорщина, але тим не менше, яка із цих локацій була би, ну, такою вдалою для перемовин?
Ну, з цих, скажімо так, країн, що лунали, звичайно, для нас найкращим варіантом була б Італія. Тому що ми чудово знаємо позицію прем'єрки Італії пані Мелоні, так, вона підтримує Україну, відповідно, принаймні цей майданчик має бути нейтральним. Тобто Італія найкращий варіант, але впевнений, Росія на це не погодиться, за означ... через Женева компромісний варіант. Звичайно, Угорщина для нас, ну і президент Зеленський вже заявляв, так, не є прийнятним, особливо на тлі останніх там скандалів, заяв абсолютно агресивних, недружніх з боку представників угорської влади. Перська затока, ну, можливо. Я там працюю постійно на телебаченні, хоча казати, що вони повністю нейтральні, ну, важко, скажімо так. Ті наративи, які там лунають, але в будь-якому разі можливий варіант.
Більше про російські?
Що?
Більше про російські наративи?
Абсолютно так. Тобто там ось вони постійно протягом останніх там тижнів, да, ось з моменту зустрічі, чому ви не йдете на ці умови? Так? Чому ви не погоджуєтесь на вихід військ? Вони цього справді не розуміють. Ну, зрозуміло чому, тому що про Україну там ніхто не знав, так, і про політику єзуїтську, таку кремлівську, і, е, ніхто, ну, принаймні, широкий загал не знає, необхідно це пояснювати. Але в будь-якому разі ці країни теж для нас важливі і, в принципі, варіант більш-менш прийнятним, скоріш за все, якщо, скажімо так, і відбудеться, можливо, там і відбудеться, тому що і Путін заявляв якраз про країни Перської затоки, адже обидві сторони мають погодитись на прийнятний для них варіант.
Пане Максиме, у нас залишається мало часу. Хотілося б почути, якщо можна коротко, ваш висновок зі статті е, видання британського The Guardian, які розповідають про те, що після першої сварки в овальному кабінеті Зеленського і Трампа віце-президент Сполучених Штатів намагався вийти на контакт з Залужним mm. як потенційним, потенційною заміну Зеленського на посту президента, мовляв, що Зеленський в них не виходить перемовини, а Залужний в той, в той же час відмовився від таких контактів за тих обставин.
Ну, добре, що відмовився. В принципі, я б сказав би так, секрет Полішинеля, як то кажуть, так, тому що ми ж і чули останні, одразу після тієї сварки так заяви. І, і...
Ні, ну ми чули, що вони були в контакті з Порошенком і Тимошенко. Про Залужного це нова інформація.
Але ж, ну, як це зазвичай, так, одразу після «Окей, Зеленський нам не підходить», пам'ятаєте, навіть Ліндсі Грем тоді, так, такий сторонник, так, української сторони казав, треба або Зеленського змінювати, або, тобто, такі різкі заяви були навіть з його боку.
Про Нашинський, да. Да. Угу.
І, відповідно, одразу е, соціологія, хто там? А ми всі чудово розуміємо, бачимо всі ці соцопитування, що саме Залужний має найбільший рейтинг і виходить у другий тур і має шанси там теоретично перемогти.
Угу.
Ані Порошенко, жодні інші політики не мають жодних теоретичних навіть шансів, принаймні станом зараз. І, відповідно, логічно, що вони звернулися саме до нього і, зокрема, і щоб зробити тиск певний на президента Зеленського. Тобто демонструючи їм, що окей, якщо ти не погоджуєшся, ми переходимо до плану Б, так би мовити. Ну а те, що пан Залужний відмовився від цих контактів, ну це чудово, тому що в такій ситуації він по-державницьки розсудив, необхідна єдність, так, української сторони, відповідно, що саме з президентом Зеленським, принаймні зараз їм прийдеться домовлятися.
Дякую, пане Максиме.
Дякую вам, пане Максиме. Максим Ялі, політолог, міжнародник.